А для нас сьогодні це дійсно подія, тому що ми відкриваємо фітнес-клуб «Тонус Преміум Джим». Це не просто фітнес-клуб, це клуб преміум комфорту, преміум обслуговування. Для цього ми збільшили територію свою майже в два рази. Зробили ще одну зону, зону крос, кросфіту. Це єдина така зона, яка є в місті Біла Церква на сьогоднішній день. Ми оздобили своє приміщення обладнанням, тренажерними залами вітчизняного виробника бізнес-лінійки «Інтратлетика Джим». В принципі, скажу вам, на сьогоднішній день ми працюємо вже понад шість років. Ми зробили великий відбір і тому з нами працює команда професіоналів. Скажу вам так, ми не просто фітнес-клуб, ми не просто любимо займатися фітнесом, це не просто робота, це є дійсно наш дім, а команда – це наша велика родина. Приходьте, будь ласка, відчуйте цю атмосферу затишку, любові, турботи, тренуйтеся разом з нами, розвивайтеся з такою професійною командою, як в фітнес-клубі «Тонус Преміум Джим». Адже ми працюємо саме для вас, щоб ви завжди були в тонусі.
Ну, як у вас настрій?
Отличный.
А сьогодні буде багато ваших клієнтів, які вже, ну, до вас ходять тренуватися.
Ну да, ми приглашали всіх клієнтів, а там хто прийде, то побачимо. Е, Чекаємо всіх, звичайно.
А які взагалі у вас очікування сьогодні? У вас день народження, скажімо, нового клубу. А які очікування?
Ну, розвиваємось, хочемо бачити більше людей і направляти на, як сказати, спосіб життя, так.
Здоровий спосіб життя. Молодці, я бажаю вам успіху. Дякую вам.
Can't understand, can't understand, can't understand, can't understand, can't understand, can't understand, can't understand. I couldn't help it. I had to see you again.
Це гордість Білої Церкви. Е, Людина, яка е, була фіналістом, правильно, "Україна має талант". Е, Рада, що ти тут, рада, що ти в новому фітнес-клубі "Тонус". Які враження в тебе?
Ну, э, самое наилучшее, потому что, ну, уровень вот этого заведения, нового тонуса, ну, очень крутой ремонт, тренажеры. Вижу, что, ну, люди подошли очень серьезно и, ну, подняли это заведение на новый уровень, потому что, ну, все очень-очень замечательно и выглядит просто шикарно. Я думаю, что, ну, это будет стопроцентно лучшим, лучшим фитнес-клубом, центром, ну, в городе Белая Церковь.
I couldn't help it. I had to see you again. Can't understand it. Just wanna feel you again. I couldn't help it. Yes, I'm falling in love with you.